Всім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Ось така краса в мене дозріває. Ківаї. Це міні-ківі, які можна не чистити, а їсти так. Вони такі десь як ем, добрий агрус. Е, Цього року дуже-дуже багато його. Я вже три кілограми зібрали, маленьке відеречко, і ще залишилось. І вирішила показати вам, поділитися. Прийшлось ждати п'ять років, щоб в неї був, щоб в ківаї от був такий гарний урожайчик. Бачите, такі вони <laughs> висять. Ну, поки ви милуєтеся, а я буду збирати свої ківаї далі, то хочу вас запросити подивитися третю частину моїх новиночок, і не тільки моїх. Тут є і подрузі, і мамі, що я купила, але все це <laughs> знайшла я, тому вирішила з вами поділитися. В цьому відео будуть стандарти і бабулеточки або бантики, як кажуть. Надіюсь, вам сподобається. Гарного прогляду. Так, ось така красуня відкриває бал, нашу третю частину. В дев'ятому горшочку ось така темна мультифлорочка. Вона мені чимось нагадує чорну жемчужинку, але чорна жемчужинка більш такі бордові, темні тона йде, а вона більш такі темно-малиновий. Там, бачите, навіть плямистість є на одному, на одній квіточці. Ось вона мені чомусь сподобалась, і таки в неї от не розібралась, ну наче вона мені так чимось пахне. Не можу е- зрозуміти чим, але такий приємний в неї запаш, запах є. Ось така мінічка. Не змогла встояти, таки притаскала додому. Ще одна краса. Якщо ви бачили, в мене є такий невеличкий відеошорт, і там ось я показую, їх завезли багато есми, давненько їх не було, а це завезли есми, і серед них була ось такий, ось такий бантичок, такий восковитий, такий насищено коричнево-червоний. Даже не знаю, як назвати цей колір. Ось така красунечка. Вона і ззаді, в неї такі жовті лакові е, лепестки ззаді. А та й спереді вона дуже-дуже гарна. От тільки, бачите, <laughs> завжди е, в магазині квітоноси, вони якось так, де мій, е, де мій фокус тіряється. В магазині квітоноси завжди вони в різні сторони, і їх знімати дуже-дуже тяжко, тому що треба з усіх сторін крутитися, щоб показати вам всю їхню красу. Так, ось так.
Е, Знімала я в різні дні, то будуть, <laughs> буде й сонечко, буде й вітерець, буде й пасмурно. Ну, надіюся, всі ці аномалії нам не заважуть милуватися красотками. Красотка Есме. Ще одна красуня, тому що вона так гарно пахне, он скільки в неї коріння, не знаю, як вона називається, але мої подруги сказали, не хочу таку, о, іменно таку, такого метелика. Ну, а мені навіть сподобалась отака пишна мультифлорочка. І ось, бачите, е- остання, остання квітка розквітла ось такого коричневого кольору, з такою шикарною червоно-рожевою, оранжевою губою. Ось так вона розквітає, а потім потихеньку-потихеньку вигорає і стає такого, як, знаєте, бежевого кольору, все світліше і світліше, але і навіть в такому кольорі вона дуже-дуже гарна. Може, тому що дуже багато в неї квітоносів, як квіточок, значить, вона не зовсім не стресонула, бо дуже багато інколи е, гілочок, але скидають квіто, е, квіточки. А ця ось така красуня. Не знаю, як вам, а мені вона дуже подобається. Така ось гарна мультифлорочка, красуня. Хм. А потім ідуть стандарти. Ось ця перша, така воскова, така, бачите, <laughs> якби зачесана назад, така, ну прям воскова, така дебела-дебела, і в неї такі випуклості, малюночок такий випуклий, така гарнюнька. То е, це е, я привезла мамі. Ну, я привезла собі, мама побачила, сказала, е, тобі треба, кажу, що сподобалося. Вона каже, так, сподобалось. Ну, піде жити до мами. Нічого страшного, я в неї частенько буваю, так що буду милуватися. І ось така вона, якби, знаєте, як пластмасова, як навіть не жива квітка, орхідея, ось так вона, як є. Ні колір не, не відходить, ніде нічого, тому що їй вже вона скільки більше місяця, то якось ні вигорає, ніде нічого. І ось така, ось така розеточка, в принципі, корінчики непогані. В основному я їх знімала або тільки як купила, то в основному вони всі вже залиті, або ось вони вже просушені, перед тим, як напувати, я їх вам знімаю. Ось така краса. Ну, гарна, гарна квітка, десь сім, сім з половиною сантиметрів.
Ще одна краса, вона мені дуже сподобалась, але вона якось трошки тургор помі... е, в неї пропав, хоча корінці є. Зараз вона стоїть, напувається. Ну, вона дуже мені сподобалась, хоча я до темних орхідей якось, е, ну, був період, що зовсім ніяк <laughs> вони мені без, без різниці були. А зараз мене чомусь потягнуло на такі темненькі, гарненькі орхідейчики. Вона такі тендітні лепесточечки, але тут такі, хоч, ну, все одно камера не передає всіх оцих відтінків, всіх оцих переходів, е, іменно ем, красок від темно-малинового до такого єлі-єлі рожевого. Тут одна губа чого тільки стоїть, навіть губа шикарна така. Я ось, бачите, її я знімала, коли <laughs> наче винесла, не було вітерця, але як тільки починаю знімати, ось такий вітерець набігає і грається з ними. І вони так тендітно, тендітно колихаються. Гарна, гарна красуня, неймовірна. І, мабуть, і вітерку вона сподобалась. Так, знайшла ось таку красуню. Ось такий також то лі бабулеточка, то лі бантик. Е, показала своїй подрузі, вона каже, в тебе щось таке є? Кажу, а що тобі треба? Вона так, в мене жовтих таких немає, я б хотіла. То тому ця поїде в Германію до подруги, до Людмили. І якраз ось зараз вона її гарно роздивиться, е, яка красуня приїде до неї жити. Гарні, от все ж таки пелюсточки такі величенькі, і дуже гарно якби виглядає вона. Отакі два квітоноси, в принципі, вже не підліток. Є там що, ну там знятий воно, бачите, таки зняли один, зараз покажу поближче, листочок уже купувала, ну там нічого немає, захоче вона тоді, Люда зніме сама все, що залишилось, і ось такі корінчики в неї. Ось така краса. Гарненька. В неї такі, бачите, лепесточки внизу оранжеві, а потім ідуть жовтенькі такі. Красуня. <laughs> Такий хохолок зверху. Ось така краса.
Ну, а це те, що вона казала, тебе вже така є, це моя красуня, ось така вже дуже-дуже доросла, велика, така, така лошадочка. І бачите, вона стресонула, в неї дуже багато е, віточ, е, гілочок, але вона тільки основні ось розпустила. Ось така красуня, гофрирований, е, гофрирований бантик, красунчик. Ем, одна підписчиця Майя мені написала, що вона вже більше року живе у Польщі і ніколи не попадала на такі пелоричні орхідейки, ніяк ніде не попадаються. Хоча в Польщі там же ж теплиця, що вирощує орхідейки, якось цікаво. Не знаю, може дуже багато там дівчат або хлопців, які полюбляють, у нас за ними так не бігають, тому, в принципі, такі пелоричні орхідейки можна знайти ну, спокійно. Можеш зайти, вона може бути і в оцінки, і так стояти. І інколи мені, особливо коли я пелорики купляю, то мені <laughs> на касі іноді кажуть продавці, підіть поміняйте, вона вже зовсім якби е, цей, в поганому стані. Кажу, та ні-ні-ні, мені іменно цю й треба. Ще одна краса, ви знаєте, що я до бігліпів е, дуже нейтрально відношусь, я за ними не бігаю, вони моє серце не заставляють якби колотитися, але ось цього красення я зробила фотографію, показала, дуже сподобався моїй мамі. Тому я її взяла, ось дивіться, один єдиний квітонос, ну такий прям дерево, дерево, красунчик, тут ось розпускається. Ось такий, е, от іменно на осінь такі барви, такі раз, різні кольори барвів на цьому бігліпові. Дуже він сподобався мамі, такі е, всі гілочки, на всіх гілочках є бутончики, і така, е, сам квітонос такий дебелий, дебелий, і квіточки величенькі, дев'ять-десять сантиметрів. Так що то, е, моя мама полюбляє тільки крупноквіткові, <laughs> тому, тому мілюзги в неї не буде ні мінічок, ні мультифлорочок. Хоча, може, якась дуже-дуже сподобається, але в основному в неї всі-всі-всі квіти, вони ось такі крупноквіткові. Дивіться, як він виграє на сонечкові. От його вдалося спіймати іменно такий, який він і є.
Ну, а це, це моя, якби, <laughs> це мій буде е, бігліп. Я до бігліпів просто дуже просто відношусь. Але ось цей він мені сподобався, тому що, як би вам сказати, кожен різний. Кожен, кожна квіточка різна, і якщо хтось давно мене дивиться, в мене був такий бігліпа, я його клоуном називала. Ну, він щось розпався е, по тій весні, <clears throat> може, також відчув, що хазяйки нема коли е, за, е, ну, за ними доглядати. І я навіть із квітоноса змогла зробити е, діточку, але на проміжуточній стадії до того, коли в нього появляться корінчики, таки я не змогла, хоча і в тепличці було, і, і в мохові, і все, але я не змогла спасти цього е, клоуна, і ось чомусь він мені нагадав. Він тут вам показується на білому тоні, але в нього він розкривається жовта, також на жовтому тоні, ось такі е, рожеві, такі малинові е, малюнки різні. І тому я його взяла. Дуже він мені, ну, от іменно не тому, що бігліпа, а іменно своєю роз, е, ну, <laughs> розкрасом, чи як кажуть, бойовим він мені сподобався. І якось отак лежить. Ну, з корінцями, як і всі бігліпи, не ахті. Ну, подивимося, хай доквітає. Він уже такий і був, я його купувала отак декілька квітоносиків. Потім він трошки доростив у мене. І ось тепер, це, як доростив, ну, були е, зачатки продовження і зацвів. Ну, а у-ля-ля-ля-ля-ля, бачите, вітерець. <laughs> І чуть не полетіла наша краса. Е, е, так, за, е, завершую наш показ. Ось така красуня. Дуже-дуже рідко вона буває. Сара Бланш. Е, я їх взяла дві. Е, одна також поїде до моєї подруги в Германію. Також їй дуже давно хотілося, вона навіть в неї була, навіть обіцяла мені дітку, але щось також в неї там вона розпалася і каже, як побачиш, то купуй. І ось я їх знайшла, дві стояли на оціночки, ось такі гарні. Ну, на оціночку інколи ставлять, тому що вони вже повністю розквітли. Ось така краса, ось такі листочечки. Тут корінці, в принципі, є. І бачите, за дев'ять євро, вмісто того, щоб сімнадцять дев'яносто дев'ять. Ось така ціна дуже приємна. Ну що ж, ось всі мої новиночки я вам показала, поділилася. Хто не бачив, є перві дві частинки, так що проходьте, дивіться і надіюсь, що вам сподобались мої красуні. А я всім бажаю гарного дня, всім пока-пока і слава Україні!